Що на цьому тижні всі звернули увагу на рішення американської адміністрації запровадити тарифи. Як це може вплинути взагалі на енергетику світову і України?
Цей ринок світовий, він ринок не фізичних обсягів, а очікувань, чуток, передбачень і так далі. Зараз, коли пан президент Трамп бахнув санкції, всі очікують, що економіка світова буде скорочуватись певним чином, або щонайменше не буде швидко зростати. А це завжди призводить до скорочення споживання нафти. Це долили олії наші друзі з ОПЕК+, і Саудівська Аравія та вісім інших країн прийняли спільне погоджене рішення збільшити обсяги виробництва.
Скажи, будь ласка, наскільки це болюче для російського бюджету?
Ну, дивись, в них бюджет зверстаний з 60 доларів за барель, а нижче 60 означає, що їх фонд так званий національного благосостояння починає фактично доплачувати до витрат бюджету.